Ручну роботу купив. За все заплатив чотириста п'ятдесят гривень. За чотири предмети. Сьогодні недільна барахолка. В кінці відео покажу шок-контент, як я просто взяв і вилив спиртне на двісті доларів просто в унітаз. І поясню, чому я так зробив. Також після барахолки в мене було пару зустрічей, купив деякі цікаві речі. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Скільки коштує?
Такі тридцять гривень. Це двадцять, беріть перші покупателі.
Та ні, дуже простий. Для сина шукаю.
Ага, я думала, залізний, так? Ви залізний шукаєте, антикварний.
Ну так.
У мене є, але...
Ні, не антикварний, я для сина шукаю, він танки любить.
Ага. А у мене е, вертольот є, не хочете вертольот?
Ні.
Не хоче, не хоче ні. п'ятдесят.
А скільки така машинка?
п'ятнадцять гривень.
І скільки ложки коштує?
Дві- двісті.
Минулого разу дешевше було.
Ложки двісті, от. двісті.
А дешевше буде?
Я не можу подзвонити, немає.
А можна? Це Біблія чи просто книжки?
Ні, ні, це альбом з фотографіями.
А, альбом. Ясно. Ну давайте за двісті заберу.
То футболіст.
Лікувала, тисячі бухала, вже знов записалась до тої ревматологочки, а толку? Я хочу йти на ванни, мені Люба радила, але на ванну сірководневу то піду. Але зараз такий холод.
Другу. Другу, ну, але бачить ціна.
А скільки літак коштує?
сто п'ятдесят.
Можна подивитись?
вісімнадцять.
Скільки коштує?
Я навіть не знаю скільки. п'ятдесят чи що?
Це ось дві.
Ні. Чи, чи може сто? Може сто.
Купив по сто гривень. Навіть не знаю, за скільки продавати. Ще не розбирався, що по чому.
Пані та панове, підходимо, не проходимо, вибираємо. Кава, чай.
А шахи є чи порожні дошки?
Що, що є?
Шахи є чи порожні?
Ага, порожні. Купляйте.
А скільки тарілка коштує?
сто двадцять, прошу, за сто.
Та ні, то Китай.
Угу, я зрозумів. А яка ціна?
п'ятдесят гривень хоче.
Це за пару, так?
Ну так.
Ага.
А, Олександр, отаке ще дивіться.
<laughs> Так, тому що погано продається.
Ну як він вирізав, то сука.
Та руч, вручну вирізано.
Наскільки такий коштує?
Я кинув на O L X сто шістдесят п'ять. М- Моє оголошення може бути там.
А скільки така картина?
По двадцять п'ять гривень.
А скільки така?
Друзями моїми.
А яка ціна? А яка ціна?
Ні, ні, краще розложити.
А шкло ще не виставляю, бо воно треба потім все протирати.
Так, так, що воно буде. Так. Зразу відчує холод і так як у машині.
Ну, Хеллоуін скоро. Масочки підвезли. Ну, такі непогані.
двісті відсотків це оцей, <laughs> перший. Це двісті відсотків. Це двісті відсотків алюмінію.
Ціла купа ножів.
Ну оце, е, бо на одних вставили друге різку. Там було по-різному. І, а три четверті. Ви, ви ж ставили собі перші, так? Три четверті. Добре.
Прикольні ваги. Трішки срібла принесли. Каблучка. Це гарно для дружини. Підписник приніс такий фотоапарат. Домовилися за сто гривень. Він не працюючий, здувся акумулятор. Це сама по собі модель недорога. Біда трапилася з годинником. Впав на скло і розбилося скло. Шкода, але буває. Я вже зібрався на барахолці. Що цікавого було на барахолці? Чесно кажучи, для мене мало чого цікавого. В мінусі по склу на годиннику, то нічого страшного. Продав не так уж і багато, там загальна сума вийшла на три тисячі гривень. Підходив чоловік, він пару тижнів тому до мене підходив, я йому оцінив радянські значки на тисячу двісті гривень. Цього разу він підійшов і каже: купуй те, що оцінив. Там просто багато значків було, купою насипано. Я окремо відібрав те, що мене цікавить. Він тоді не продав, сказав, що треба спитати, що то не його, ну, відморозився. А цього разу вже приніс без тих значків, що я відібрав. Комусь іншому продав, а мені хотів продати, типу, все інше. Але я ж бачу, що то не те, що я відбирав, і там нічого цікавого немає. Звичайні алюмінієві значки. Дякую всім підписникам, котрі підходять, вітаються, радий всіх бачити. Зараз поїду ще на пару зустрічей, можливо, щось цікаве куплю і потім вам обов'язково покажу.
Закупки після барахолки. Заїхав на дві адреси. Перша адреса — це фотоапарат «Зеніт» з об'єктивом Helios сорок чотири два. Об'єктив в гарному стані, є затертість невелика, а лінзи в чудовому стані. Купив за шістсот гривень. Друга адреса — трішки статуеток, трішки сірників. Ось такий хлопчик з біноклем. Далі суворовець. Їх всього в композиції три статуетки. Досить недешева композиція, відносно недешева. Цікава статуетка. Я не пам'ятаю, були в мене такі чи ні. Супутник Мір. Але на супутнику немає антен. Це в нас п'ятдесят сьомий рік. Користуються популярністю ось такі сувеніри на тему космосу. Набори із сірниками. Ось так один виглядає. Созвездия і міфи. А другий прям гарний. Це в нас космонавти. Трішки є такі дефекти по коробці. Але всі сірники на місці. Ось так виглядає зсередини. Тема космос завжди популярна. Користується попитом. І по столовим приладдям, що сьогодні купив, залишилося тільки ось одна штука. Все інше вже продав. Це, здається, для яйця пружинка. Ціна на продаж двісті п'ятдесят гривень. А це виставлю у свій телеграм-канал. Так що не забувайте підписуватися на телеграм-канал і слідкувати за тим, що я виставляю. Тому що вже люди мені кажуть, що не встигають купувати те, що виставляю. Дуже швидко деякі речі продаються. Друзі, шок-контент. Історія така. Ви, думаю, пам'ятаєте, мої постійні глядачі, що я купував портвейн на барахолці. У однієї людини за дві барахолки купив ось ці всі пляшки. Але виявилося, що це підробка. Спочатку на Віоліті блокували мої лоти з поміткою, що це підробка. Або прохання виставити на обговорення, тому що є підозра, що це підробка.
Потім мої колеги на барахолці також мені сказали, що це досить вирогідно, що це підробка. Тому що навіть на червоному портвейні, котрий повинен давати осадок з часом, тут осадку немає. Тут е, рідина саме така, нібито нещодавно налили її сюди. Кришки всі ідеальні. Тобто кришкам п'ятдесят років, сорок-п'ятдесят років, вони ідеальні. Етикетки майже ідеальні. Можете сказати, що зберігалося добре, але сама людина, котра мені продала, розповідала, що з підвалу, звідки вона діставала ці пляшки, вона вибирала найкраще. Там багато було те, що вже не дуже виглядає як напій. Це моя втрата грошей. Тут трохи більше, ніж двісті доларів. Я купив більше, ніж на вісім тисяч гривень. Тут двадцять чотири пляшки. Я просто не можу дозволити собі, я не можу дивитися людині в очі і казати, що це оригінал. Тому я вирішив позбутися цього. Я просто вилив це в унітаз. Можна було би для більшого ефекту розбити на вулиці, але я не хочу потім збирати скло після всієї цієї процедури, тому просто вилью в унітаз. Звісно, для мене це суттєві гроші, не хочеться їх втрачати, але знаєте, репутація дорожче за грошей. На відміну від людини, у котрої я купив, котра мені на повідомлення те, що це підробка, сказала, продай комусь іншому дешевше. Морду бити людині не буду, тому що все одно в першу чергу я винен в тому, що я недосвідчений в цьому і помилився. А людина, ну хрін з нею, просто пожиттєвий ігнор, більше ніяких справ з нею мати не буду. Звісно, ви хочете спитати, хто це. Я це скривати не буду. Це людина на ім'я Тарас, торгує на барахолці, синя машина, я вже показував там, де продаються скляні вази, стакани, прям в коробках, там цього багато. Оця людина мені продала і просто вирішила морозитися, що я тут не при ділах і так далі. Ну і хрін з ним. І я навіть не буду витрачати час на цю людину. І так, почну вскривати ці пляшки. Мені навіть цікаво, який запах буде всередині пляшок.
Ставив на паузу, тому що незручно знімати і відкривати ці пляшки. Ось так виглядають пробки, котрі я відкрив. На них немає жодного сліду, що там давно вино зберігається або портвейн. Вони всі чисті. Про що свідчить, що це все ж таки підробка. Мені деякі підписники писали, що це підробка, я не хотів вірити, але, на жаль, вони були праві. Все вскрито, зараз буду виливати оце все в унітаз. От і все, я вилив тринадцять літрів вина. По запаху це було дійсно вино, але я не спеціаліст, но можу сказати, що по запаху дешеве сучасне вино. Без осаду, без нічого. Деякі пляшки були, взагалі там запах незрозуміло чого було. На жаль, така прикра історія, втрата вісім тисяч гривень. Але на помилках вчаться. Я не шкодую про свої помилки, тому що за рахунок помилок я становлюся більш сильним. І в мене більше знань та досвіду. Так що нічого страшного тут немає. Я не втратив там дві тисячі доларів, я втратив всього-навсього двісті доларів. Не смертельно, але все ж таки неприємно.
Приблизно квартплата у Львові місячна. Пляшки я буду викидати, щоб не було соблазну у когось зробити підробку. Зі смітника їх не підберуть, тому що я буду викидати в спеціальний контейнер для скла. Вони в більшості поб'ються, коли буду викидати. Вам хочу побажати, щоб ви не попадалися на підробки, щоб ви уважно дивилися, що де як є, більше вивчайте інформації, перш ніж купити. Я купив, я б не сказав, що на емоціях, просто ну, в мене є така певна довіра до людей, але, на жаль, час від часу моя довіра дає похибку, і я помиляюся. До нічого страшного. Як кажуть, менше буду довіряти людям. Ось таке повчальне відео. Вам бажаю успіхів та до зустрічі на барахолках.